З миру по нитці підприємці Сумщини об'єдналися заради поранених бійців АТО. На центральній площі Лебедина торгували власним крамом. І хоча покупців було небагато, день видався врожайним. За кілька годин зібрали близько дев'яти тисяч гривень.
Пані Олександра про війну на Сході знає не за чужими розповідями. Її син із червня у гарячій точці.
Син приходить в відпустку, він говорить: "Мама, це страшні речі, так жити не можна. Там таке робиться на сході, а у нас тут феєрверки. Армії треба допомагати".
Допомагає як може, і не лише вона. Патріотизм у лебединців не згасає. Всі як один зізнаються, покласти копійчину до загальної скриньки – принципове питання.
Це Україна наша. Не знаю. Так от душі якось хочеться.
Но я надеюсь в будущее нашей страны. Я хочу, чтобы наша страна процветала. Э, Я большой патриот України. Країна переможе.
Згуртувала навколо себе та надихнула на влаштування ярмарку колишня мешканка Макіївки, що вже понад десять років живе на Сумщині.
Я одиннадцать лет тому назад переехала сюда из той зоны, вот, из Макеевки. И у меня там сейчас живут близкие, родные мне люди. И м, я думаю, что надо их остановить. Вот так.
Продавці йшли на поступки, ціни на товар поставили нижчі за ринкові, але віддавали переважно за гроші, хто скільки заплатить.
Люди спрашивают цены, я им рассказываю, что давайте столько, сколько вам не жалко, потому что все деньги я даже в руки не беру, сразу ложим э, в корзину для, ре- на лечение ребят.
За кілька годин зібрали близько дев'яти тисяч гривень. Тепер організатори вирішують, на що краще витратити кошти, але безумовно кажуть, це будуть речі, потрібні нашим бійцям. Оксана Дацько, Олександр Олексієнко, на часі новини.